Лідія, четвертий клас, Бендерська гімназія номер три. Леся Українка в магазині квіток. В великому місті, в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода, і ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні. Вчувались дівчині веснянки дівочі, ввижались діброви рідні. І ледве натуру зо сну зимового збудив поцілунок весни, дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в сій розкішній світлиці. Ох, щось так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці, цей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітами скрізь походжав гурток паночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні, дівчина зітхнула. Чим можу паняті служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар паничок біжить. Чи є в сій теплиці весняні квіти? Питає дівчина його. А як же, є різні, чим маю служити? Тут можна набути всього. Ось і гіацинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич, зашарілось дівчини обличчя бліде. То паночці пролісків просто схотілось, їх в місті немає, немає ніде. Тут тільки садові квітки. Дуже шкода, і вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода, вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка, на плечах похилих несе щось, убога така, чи купити, паночко, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви сі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюду по гаю, все тут, та не чула її, дівчина згадала околиці рідні, скрізь квіти, ряст, ясна роса, на проліски білі, на квіти лагідні скотилася тихо сльоза.